Okay.
Цікаво, що буде у вас під клошами? У Мії корн-доги, як круто! Що буде у Джейн?
Come on!
Ого, це собача кісточка. Ха-ха, Джейн не знала, що ти в душі собачка. Ап-ап. Давайте почнемо з Мії. Та легко. Зараз спробую корн-дог з шоколадом. Ммм, він так апетитно виглядає. Ой, як смачно тягнеться сир. Смакота. Я вже з'їла один корн-дог. Настав час ще двох. Зараз я й вас з'їм. Ой, які ви смачні. Виявляється, сир з шоколадом відмінно поєднується. А я навіть і не підозрювала. Ммм, смакота. Джейн, можеш продовжувати. Та якось зовсім не хочеться. Ця собача кістка виглядає такою несмачною. Не думаю, що їй навіть шоколад зможе допомогти, але спробую. Достатньо. Хм, вона така тверда. У мене зовсім не виходить її прокусити. О, точно. Молі, до мене. Тобі подобається кісточка? Можеш уплітати. Смачного. Чекаємо на нові смаколики. Давайте цього разу перше відкриє Джейн. Що буде? Вау, це ж палички покі. Такі яскраві. Мія, відкривай свій клош. Нам не терпиться дізнатися, що під ним. Ого, це ж селера. Я перша почну. У мене тут така смачна паличка. Бачила, як я можу? А ти так можеш? Хочу ще. Всі палички різного кольору. Це так класно. Хочу доїсти все до кінця. Мія, вистачить пускати слини. Ти весь апетит мені псуєш. Точно, спробуй одну паличку. Я ділитись не буду. Мені самій моїх ласощів мало. Хочу з'їсти все сама. Настав час занурити в шоколад усі палички. Вау, як їх багато! Вони так гарно покриваються шоколадом. Смакота. Ммм, як же мені смачно. Все, Мія, можеш продовжувати. Я наїлась. Добре. Ця селера виглядає так жахливо. І як мені такий величезний занурити в шоколад? Гаразд, почнемо з листочка. Ой, він навіть в шоколаді виглядає жахливо. Фу, на смак також жахливий. Гаразд, доведеться занурити одразу всю селеру в шоколад, щоб швидше з ним покінчити.
Треба зібрати всі сили в кулак. Приступаю до поїдання. Фу, я почуваюсь коровою, що їсть траву на галявині. Мені б зараз шоколаду чи печива. Ох, залишився останній шматочок. Готово. О, ні, мені якось погано. Ти молодець, Мія. Що тепер вам дісталось? Відкриваємо клош. Вау, це ж Макдональдс, круто! А що у Мії? Іу, чесник, яка гидота. Давайте почнемо з Джейн. У неї точно буде щось смачне. Зараз я зніму огляд на свій Happy Meal. До нього входить так багато смакот. Тут і гарний соковитий бургер. Як він смачно пахне. Ммм. І навіть картопля фрі. Смакота. Я також хочу. Так, так, там ще щось є. Ого, це ж морозиво. Як класно. Все виглядає так апетитно. Мені швидше треба спробувати бургер. Аго, чого тобі? О, гаразд, зараз занурю його в шоколад. Сподіваюся, що бургер навіть у шоколаді буде смачним. Зараз і дізнаємось. Ого, він і справді смачний. Мені дуже подобається. А тепер настав час картоплі. Думаю, що шоколад її точно не зіпсує. Спробуємо одну. Ого, смакота! А чи можна мені одну картоплю? Лише одну. Ура! Дякую, Джейн. Я так мріяла скуштувати картоплю в шоколаді. Вау! Ммм, як смачно! О, у мене ідея. Я не буду занурювати по одній картоплі. Я засуну в фонтан одразу всю картоплю, щоб вона повністю вкрилась шоколадом. Виглядає приголомшливо. Смакота! Чому в Макдональдсі не подають картоплю в шоколаді? Потрібно обов'язково розповісти їм, бо це ж смачно. Так, так, я зрозуміла, досить уже хвалитись. Стривай, у мене ще морозиво є. Ось воно буде точно нереально смачне під шоколадом. Зараз оцінимо на смак. Неймовірно. Це так смачно. Все-таки з'їсти ріжок морозива наприкінці було найкращим рішенням. Мія? Прийшла твоя черга. Часник? Я вже забула про нього, але я не хочу. Добре, добре, доведеться спробувати його шоколадом.
Oh my God. Фу, який неприємний на смак. Тут точно треба більше шоколаду. Ой, мені навіть дивитись на це складно. Це було огидно. Але я впоралась. Я собою задоволена. Але животик зовсім не задоволений таким обідом. Упс, пробач, Джейн. Невже так сильно пахне? Не терпиться дізнатися, що зараз у вас під клошами, відкриває Джейн. Ого, це ж каблучка льодяник. Скоріше одягай все на руку і занурюй в шоколад. Мені так ідуть ці каблучки. Мія, як тобі? Правда ж гарно? Їх треба швидше занурити в шоколад. Здорово! Льодяники в шоколаді будуть такі смачні, я впевнена. Ммм, я мала рацію. Кожен окремо оближу, це ще смачніше. Зараз дізнаємо, що в мене. Ого, це чітос, але він гострий. Я люблю чітос, але не гострі. Мені треба спробувати одну чітосинку, щоб оцінити гостроту за десятибальною шкалою. Ммм, зовсім не гостро. Думаю, що варто спробувати одразу кілька. Насадимо на шпажку і занурю все в шоколад. Ось так. Ого, ці чітос виглядають так апетитно в шоколаді. Ммм, смакота. Треба з'їсти все-все. Як же смачно. Ого, а ось і гострота підійшла. Джейн, це виявилось дуже гостро. Я не можу стримати вогонь. Бережись. Мія, досить! Я вся в сажі.
Oh my God.
О, ні, ще горить. Потрібно запити все шоколадом. Ура, мені допомагає. Треба ще запити. Ой-ой, невже все скінчилось? Але гостроти більше не відчуваю. А тепер хто відкриває клош? Одночасно. Вау, у кого такі гарні кавуни на тарілці? Мія, тобі неймовірно пощастило. А що у Джейн? О, це желе з брокколі. Фу, яка гидота. Давайте почнемо з Джейн. Гаразд, зараз оцінимо на смак без шоколаду. Гидота. Хм, візьмемо невеликий шматочок ложечкою. Фу, навіть желе жахливе. Сподіваюся, що желе з шоколадом стане менш жахливим. Треба більше шоколаду. Тепер треба спробувати. І огидно. Але з шоколадом терпимо.
Oh my God.
Гаразд, треба якнайшвидше з'їсти цей желейний жах зі смаком брокколі, щоб швидше забути про це. З шоколадом терпимо. Я зможу. Залишилось трохи. Ще кілька шматочків. Фу, залишився самий жахливий шматок з брокколі. Тут треба більше шоколаду.
Фу, ну й гидота. Мені зовсім не подобається. Ура! Нарешті я зможу спробувати кавун з шоколадом. Занурюємо у шоколад і спробуємо. Ммм, смакота. Хочу ще. Та ще. Мені треба більше шоколаду. Смакота. Давайте, мої хороші кавунчики. Шоколад. Ммм. Смакота. Ой, щось я зовсім не подумала про кісточки. Потрібно їх виплюнути. Мія, ну не в мене ж. Зупини свій зерновий кулемет. Все? Можна прибирати? Все обличчя на тарілці з насіння дуже нагадує моє. Ага. Давайте відкриємо ще раз клоші. Що вам дісталось цього разу? Ого, а під клошем смачні пластівці. Так, а що у Джейн? О, це сирі яйця, який жах. Ура, мені пощастило. Зараз спробуємо пластівці. Занурюю. О, як смачно. До мене прийшла ідея. Це ж пластівці. Молока в мене немає, але шоколад є. Буду їсти пластівці з шоколадом. Має бути точно смачно.
Wow. Yes!
Ого, це реально смачно. Джейн, тобі точно треба буде колись спробувати цю смакоту. Ммм, я готова навіть тарілку облизати. А я маю сирі яйця. І як їх їсти шоколадом? Якщо злизувати шоколад з яйця, це буде смачно. Але що буде, якщо відкусити? Фу, гидота! Сире яйце таке жахливе на смак. Мені зовсім не подобається. Хм, у мене ідея. Мія, позич мені тарілку. Дякую. Зараз розіб'ємо у неї всі яйця. А тепер поставимо під шоколад. Заповню миску до країв шоколадом. А тепер усе перемішуємо вінчиком. Ідеально. Спробуємо. Ого, як смачно! Таке я готова пити повністю. Ммм, Мія, це так смачно. Чому я таке раніше не куштувала? Джейн, у тебе такі гарні вуса. Ага.
Що ж, фінальне коло. Скоріше відкривайте клоші. Ого, у Мії попіт. Класно. Його скоріше треба спробувати. Він що, мармеладний? Клас! Я таки вперше їстиму. Потрібно швидше його спробувати, але для початку подивимось, що під клошем у Джейн. Фу, це ж курячі лапи. Джейн, я готова розпочати перша. Зараз скуштую цей мармеладний попіт. Шоколадом буде точно нереально смачно. Занурюємо. Спробуємо. Вау, як смачно! Це фантастично смачно. Залишився останній шматочок. Смакота. Тепер твоя черга. Правда, вже? Гаразд, давай оцінимо. Ці курячі лапи виглядають так страшно. Сподіваюся, що шоколад зробить їх більш привабливішими. Треба більше шоколаду. Фу, яка гидота. У цієї лапки такі довгі пазурі. Фу, я хоч лапки і не їм, але мені навіть дивитись гидко. Вау, Джейн, ти величезна молодець. З'їж останні лапки і все. Занурив шоколад. Фу, ці ж лапки колись ходили по землі, бігали та несли яйця. Залишилось зовсім трохи. Кілька шматочків. Більше не можу. Це огидно. Зі мною все гаразд. Ого, ти хочеш рожевий пончик?
Yummy.
Його ж дуже легко готувати. Наші друзі зроблять це за лічені секунди, обіцяю. Брайан, тобі пончик треба готувати, а не нутеллу їсти. Гаразд, швидше приступайте, поки малятко Кейт знову не заплакала. То що там потрібно робити? Пончик? Та це простіше простого. Зараз зроблю фірмові пончики з Орео. Мені потрібно добре відбити печиво в пилюку. У цьому мені допоможе відбійний молоток. Нині все розіб'ємо в крихту. Фух, а цією штукою складно керувати. Ох, о, готове. Це ще хто? Вибачте, дядечку будівельник, це ваше. Ой, красуня, привіт. Тепер висипаємо все в миску та виливаємо туди нутеллу. А тепер мені знадобиться ще один крутий інструмент – палець. Все перемішуємо.
Чудово! Це так смачно! Бабуль, хочеш спробувати? Е, ну куди? Я ще не облизав. Ну й гаразд. Треба все перелити в піч для пончиків. Думаю, що буде неймовірно смачно. Ну, трохи забруднився, подумаєш. Давай все витирай. Живо! А я поки що займуся своїми пончиками. Моя плита вже розігрілася, тож викладаю тісто. Шеф, а в тебе що? А в мене розкішні смачні пончики. Ви тільки подивіться, які вони апетитні та пишні. Але це ще не все. Мені треба зверху прикрасити їх маршмеллоу в золоті. Вийде неймовірно смачно. Ось так вже виглядає ще більш апетитним. Але і це ще не все. Зверху я прикрашу свій сендвіч пончиками з золотом. Як вам? Подобається? А у вас що? А в мене також пончики приготувалися. Зараз продемонструю своїх красенів. До них нічого не треба додавати, тільки цукрова пудра. Хм, а чим це так пахне? В тебе щось горить. Точно, мої пончики сильно засмажилися. Вони такі чорні, бо згоріли, чи того, що з Орео? Так, гаразд. Додамо розплавленого маршмеллоу та зальємо все полуничним сиропом, щоб вони точно не віддавали гаром. А тепер додам мої улюблені шоколадні кульки. Малятко від них шаленіє. Ось і все. Кейт, на тебе чекають пончики. Ой, які побрати. Точно, хочу ось ці. Ммм, а це що в мене в роті? Фу, як багато золота, я таке не люблю. Що ще є? Ого, які милі. Вони мені дуже подобаються. А що тут? Вау, ці пончики виглядають так апетитно. Це мої улюблені солодощі. Це дуже смачно, шалено. А як на смак? Смачно! Я віддаю перемогу своєму братові. Так, я зробив це. Приготував самі смачні пончики. Я хочу вафлі. Хм, моя онучка хоче смачних вафель. Так це простіше простого. Почнемо з тіста. Трохи борошна та яєць. Тепер шматочок масла. Покладемо в миску. Ой, полетів кудись. Дякую, шеф. А тепер трохи цукру і молока. Ой, яке смачне молоко. А тепер все перемішуємо. Тю-тю-тю-тю-тю. Ох, як добре. Бабуль, ти бризкаєшся, перестань. А мені потрібний Skittles. У мене будуть чудові вафлі із цукерок Skittles. Вийде дуже смачно.
Цікаво вигадала. А що мені зробити? Я не знаю, як готувати вафлі. О, у мене є ідея. Де вона тут у мене в рюкзаку? Все не те. О, знайшов. Прінглс. Смачна локшина. Зараз із неї я зроблю вафлю. Треба тільки покласти її в вафельницю і готово. Трохи додам кетчупу. Думаю, що ця мордочка трохи потішить Кейт. У мене все готово. І в мене вафля готова. Витягую всі в стопку. Додаємо трохи кленового сиропу. Ой, як же апетитно виглядає. А мені потрібний полуничний сироп. Нальємо трохи в келих у вигляді серця. А ось і моя вафля приготувалася зі Скітлса. Вставляємо та готово. Кейт, можеш куштувати. Ого, тут так багато смачного. А це виглядає відпадно. Потрібно скоріше спробувати. Вау, неймовірно. А що тут? Ого, мій улюблений полуничний сироп. Круто! А що в нас тут смачненького? Ці вафлі точно приготувала бабуся. Я їх уже не вперше їстиму. Дуже смачно. Ой, щось я переїла вафель. Але в мене ще вафля братика лишилася. Потрібно спробувати. А, вона не солодка. Це ж локшина. Крутяк. А з кетчупом смачно. Але я сильно об'їлася. Мені якось погано. Але перемагає шеф. Ого, я знала, що переможу. Мої вафлі найсмачніші. Тепер я хочу рідку цукерку з коли. Чекаю на ваші класні страви. Та це ж простіше простого. Зараз приготуємо дещо шалене. Мені потрібна порожня пляшка Кока-Коли. О, це було важко, але я впорався. Опс, вибачте. Тепер потрібно залити у пляшку кукурудзяний сироп. Потрібно його дуже багато. Чудово! Тепер трохи цукерок Ньордс. Зрозуміла, бабуль? Клас! А тепер... Ой, щось не так пішло. Гей, відпусти! Ай! Зі мною все в порядку. Я просто трохи вдарився. Зате зміг перемішати цукерку. А тепер це все треба заморозити. Не боїмося, морозимо до твердого стану, щоб цукерка була неймовірно смачною. Бабусь, як тобі подобається? Ваші цукерки всі шкідливі. Краще я зроблю корисне. Не з коли, а з меду. Шеф, а що ти будеш робити? У мене геніальна думка. Цей рецепт точно сподобається дитині. Потрібно тільки налити колу на сковорідку, додати більше мармеладок з кока-колою і перемішати. А моя цукерка вже готова. Ой, як холодно! Ой-ой, дуже холодно, руки змерзли. А мені якраз потрібна миска з льодом. Сюди треба налити трохи рідкого азоту. Це точно посилить дію льоду, і я зможу набагато швидше заморозити свою цукерку. Чудово! Тепер переливаємо зі сковорідки у пляшку і можна це класти в миску з льодом.
Ви тільки подивіться, що робить хімія. Пляшка миттєво заморозилася. Бабуся, не чіпайте. Хочете руку на льодяник перетворити? Тепер можна подавати. Вау, все виглядає навіть краще, ніж я собі уявляла. Зараз же спробую цю цукерку в пляшці мішутку. Він виглядає дуже класно. Ух ти! То це ж мед. Ну, таке собі. А що тут? Ой, як холодно, холодно, холодно. Так, треба щось вигадати. О, так краще. А як же мені вийняти цукерку звідси? Давай же, вилізай. Вийшло. Ммм, смачно. А що зробив братик? Виглядає круто. Вау, класно! Мені дуже подобається ця цукерка. Братик, ти переміг. Ура! Я знав, що я найкращий. Так. Тепер я хочу яєчню, тільки зробіть щось насправді смачне. Шеф, ти точно маєш впоратись. Для бабусі це простіше простого. А ось Брайан щось вигадає. Почнемо. Зараз, зараз. Мені потрібно налити трохи олії. Ей, ну виливайся. Ой, вибачте. Ой, бабуся, боляче. Тепер розбиваємо парочку яєць. Пробач, бабусь, я просто захопився приготуванням. Ого, а виходить непогано. Терміново треба приготувати щось їстівне, бо після яєчні Брайана можна й до лікарні поїхати. Ось дивись, як треба, Брайан. Ну як так можна? Все згоріло. Зараз все виправимо. У мене буде яєчня з рідкого маршмелу і персика. Схоже на твою? Здається, що так. А що в мене виходить? Ой, чудово. Треба додати трохи свіжих овочів та зелені. Ваша яєчня виглядає надто примітивно. Зараз я покажу вам, як приготувати ресторанну яєчню. Вона буде не класичної форми. Ей, а де ж моя форма? Брайан, це мій дракон. І так, виливаємо чорну масу та смажимо. Тепер робимо очі та вогонь. Цей дракон вийшов такий милий, що Кейт точно оцінить. Додам ще деталей. Галявину, де буде пастися дракончик. Нічого не кажіть, я знаю, що зробила ідеально.
Oh.
Давайте дізнаємося, що скаже Кейт. Ого, як багато смачного тут! Мені хочеться спробувати цього дракончика. О, який класний! Дуже смачно. А що тут у нас?
Huh?
Вау, помідорки, це я люблю. Смакота. А що з яєчні? Ну, звичайна яєчня. А що тут? Це ж персик. Здорово придумано, персик жовток. А це що за штука?
Мм. Йогурт! Класно! Мені дуже подобається солодка яєчня. Я віддаю перемогу Брайану. І знову я переміг. Оце мені щастить.